Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, всіх вітаю! Давно я вже не заходив в ефір Facebook прямий, як мені здається. Сьогодні є свято Різдва Івана Хрестителя, світле свято, яке має свої історичні корені, оскільки розповідає нам про обставини, за яких народився пророк і предтеча Іван, який приготовляв пришестя на землю Божого Сина Ісуса Христа, тому називається предтеча, обставини Його народження, а з іншої сторони має велике глибоке значення, яке показує нам, що Бог посилає людину у той, а не інший час в історію, з певною місією, і ніколи ніщо людині не зашкодить у виконанні тієї місії, хіба вона сама. І ця місія полягає в тому, щоб бути Божим знаряддям добрим тут і тепер, і змінити лице землі до кращого. Таким був Іван Хреститель. Це свято промовляє сьогодні до кожного з нас, особливо в цей час, коли переживаємо війну, тому що війна ставить перед нами екзистенційні питання про Бога, де Бог, коли ми терпимо, де Божа справедливість, коли гинуть невинні, тощо. І це дає нам відповідь на питання. Бог є завжди з кожною людиною, з кожним, хто чинить діла Божі. І сьогодні, у цей день у Львові, сталася подія, на яку не можу не відреагувати. Вона подія політичного характеру, але мала свою мораль. Отож, сьогодні до Львова приїхав п'ятий президент України Петро Порошенко. Очевидно, якась є ціль поїздки, це в час війни. І він виступав у Львівській обласній раді. І от найбільше, що мене вразило, що там був представник Львівської міської ради, пан Любомир Зубач, який, здається, є нормальною людиною, але тут він виконав політичне замовлення, і в цьому я навіть не сумніваюся. Тобто він відкрив плакат, про, на якому було згадано про сміттєву кризу і Львів, і згадано, що Львів все пам'ятає.
І мені здається, що саме сьогодні щонайменше було порушено те правило, золоте правило моралі, яке каже, що якщо ти хочеш, щоб люди тобі так чинили, чини і ти їм так само. Це правило, яке говорить Христос у Євангеліях, і воно є дуже важливим. Бо досить часто поведінка людей супроти нас є віддзеркаленням нашої поведінки супроти людей, хоча не завжди не в сто відсотків, але так воно є. І в даному випадку, коли говорити про Львів все пам'ятає, то треба признати, що Львів пам'ятає також і обіцянки мера збудувати сміттєпереробний завод. Але найголовніше, що я буду пам'ятати, це є загибель людей на Грибовицькому сміттєзвалищі. Я розумію, що його зараз закрили, рекультивують. Але ви розумієте, що на тому сміттєзвалищі загинули люди. Хтось втратив сина, батька, чоловіка. І, і, і більше того, там би пасувало поставити якийсь хрест на пам'ять для майбутніх поколінь владних, що затягування вирішення певної проблеми тягне за собою смерть людей. Це причому торкає не тільки Львова, але й цілої України на різних рівнях. І в той же час сьогодні пішов такий піар про те, що робиться на Грибовицькому сміттєзвалищі, і в якому стані сміттєпереробний завод, який вже став легендарною історією міста Львова. Мені здається, що тут було порушено золоте правило моралі, тому що сьогодні ти є при владі, будь-хто. А завтра, якщо ти не при владі, тебе вже не будуть шанувати. Це показує приклад Петра Порошенка. Так? Коли він був при владі, то ті самі люди його зустрічали, кланялися і промовляли великі промови. Я був свідком таких промов на честь його, коли він вже перестав бути президентом, зовсім по-іншому говорять. Я розумію десь політичну цю коректність, але, знаєте, не розумію, як це люди, політики з сумлінням в'яжуть. Тому що не можна сьогодні, знаєте, говорити одне, а завтра друге. Не може з одного дерева рости плід добрий і поганий. І оці маневри супроти п'ятого президента, вони не є тільки, скажімо, порушенням тої принципу, принципу моралі, так? Воно є також некультурним жестом, я вам скажу, бо треба вміти шанувати тих своїх героїв, які були перед нами. Знаєте, нині ми величаємо Володимира Зеленського, завтра будемо його розпинати, бо така доля всіх тих, які бралися за якісь речі в житті народу звершувати.
І тому треба бути дуже обережним. Так само може бути з мером міста Львова і буде. І тому важливим є поводитися супроти людей по-людяному, з певною честю і достойністю. І друге, що я би дуже просив, це не маневрувати темою Грибовицького сміттєзвалища і сміттєпереробного заводу. Краще просто відкрити його і, знаєте, і зробити, і подякувати Богу, що ви це зробили, але, борони Боже, не виносити кістки людей, яких там і не знайшли до сих пір, і не знайдуть вже. Вони поховані під сміттям. Сміттям не тільки, яке символізує те, яке, яке є сміттям з наших домів, але оте сміття, отой бруд, який привалив тих людей, які то сміття символізує то недбальство, моральне і духовне, влади і наш всіх. Тому моє десь прохання до представників львівської влади бути обережними, особливо в час війни, з такими випадами. Бо сьогодні проти Порошенка, завтра проти Садового, проти, післязавтра ще проти когось. І що ми створимо в місті? От що вам дав той пікет у Львівській обласній раді, пане Любомире Зубач? Хіба рекламу? От. А з точки зору моральної це є дуже некоректно. Якщо ви хотіли дати зауваження, треба було це зробити публічним дописом або е, е, чотири очі тощо. А так, це є отакий піар, який залишить несмак. Несмак. Бо сьогодні ви потопталися по п'ятому президенту, завтра потопчеться по будь-кому. Я сам на собі досвідчив багатьох ласк в лапках від міської ради. От, дякувати Богу, що зараз все припинилося, якось ми налагоджуємо справи. Я маю на увазі, вже якось нема таких великих вже скандалів. Тому не варто то підносити отакі теми на публіку, бо попересваримо ціле місто. Я думаю, що найбільшим бажанням усіх нас, щоб ми в нашому місті були принаймні єдині у головних речах. А сварки, якщо є, нехай будуть за куліссям. І тому я, властиво, вирішив вийти в цей ефір, нагадати правило, золоте правило моралі. Коли ти хочеш, щоб люди до тебе відносилися, відносися ти до людей так само. Бо рано чи пізно прийде черга на кожного. Всім дякую за увагу. Благословенної всім ночі. І давайте помолимося за тих, які сьогодні загинули і на фронті, І в Дніпрі, і по різних містах і селах України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдине чисте і благословенне. Пресвята Богородице, спаси нас. Всім дякую.